Козероги, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас серпень 2024 року. Почнемо ми з загальних енергій місяця. Для козерогів. Так. Красиві дуже карти. Квітковий будинок і кохання русалки. Що ж, я бачу, що у серпні для вас дуже актуальними будуть такі два моменти. Це особисте життя і ваше місце перебування, проживання. Тобто це ваш будинок, квартира, можливо, навіть країна. Тобто ви можете як і багато подорожувати, так і планувати свій переїзд. Навіть з одного дому в інший, з однієї квартири на іншу. Також особисте життя нас чимось цікавим, я надіюсь, порадує. Отже, ви будете концентрувати свою енергію на цих двох темах. Так. Що ж, розпочнемо ми з вашого недавнього минулого. З чим ви будете заходити, так би мовити, в новий місяць. Так, ну добре. <laughs> Окей. Козерогам дуже потрібна ця інформація. Середина місяця. Певно, посуну трохи, щоб вам було все, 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 все видно. Експериментую з різними кадруваннями. Так, і кінець місяця. Ким він буде? Також подивимося, як ви будете ставитись до себе в серпні, як ви себе оцінюєте, на що будете надіятись, через що будете хвилюватись. Що ж, розпочинаємо.
Так, недавнє минуле. Вау, ну тут шикардос, дивіться. Сила, блазень і трійка жезлів. Вочевидь, що ви зібрали себе в кулак і почали нарешті діяти, йти до якоїсь мети. Але для того, щоб дійти до цієї мети, ви зрозуміли, що вам потрібно обнулитися. Тобто в чомусь вам треба досягнути просто нуля, щоб вас, я не знаю, якась магічна дійсно сила просто змусила діяти нарешті. Можливо, ви зрозуміли, що так далі відбуватися не може, що потрібно щось змінювати. І почали активно над цим працювати, йти в зовсім щось нове. Можливо, закривали якісь старі свої проекти чи ідеї і йшли в зовсім нове. Окей, середина місяця. Так, ці три карти, які в нас тут випали. Так, дивіться, середина місяця. Імператриця, королева пентаклів і суд. Ну, королева пентаклів – це ви сама по собі, та, от Козирог, жінка земної стихії. Тут дуже багато жіночих енергій, тобто ви або проявлятися почнете якось інакше, поводитися інакше. Видно, що ви будете йти якимось ніби вже внутрішньо собі сформованим планом, та? Тобто ви вже точно знатимете, куди ви збираєтесь, і будете робити для цього максимум. Я буду уточнювати само собою цю зв'язку, але поки що те, що я тут відчуваю, це просто неймовірну жіночу енергію, яка так і пре з вас. По королеві жезлів це завжди дуже активна жінка. Вона і тут, і там, її помітно, на неї всі звертають увагу. А можливо, будете своєю зовнішністю займатися. І таке відчуття, що, можливо, середину місяця ви або проведете наодинці, або дуже глибоко в якихось своїх думках. Отак. Кінець місяця. Так, десятка пентаклів, король чаш, перепрошую, рицар чаш і паж жезлів. Ну, тут може йти приємна зустріч, знайомство, якийсь флірт. Зараз будемо все з вами уточнювати. Поки що серпень виглядає як досить таки приємний місяць для козирогів. Окей, давайте почнемо.
Так. Хочу прояснити блазня, що ж ви тут в недавньому минулому... Ну, дивіться, що ж це таке? В недавньому минулому. Що ви вирішили розпочати таке нове в вашому житті, козероги? Дивіться, тут може бути щось з фінансами пов'язано, бо от по п'ятірці пентаклів у мене відчуття, що ви десь в чомусь розумієте, що ви досягли свого дна. Тобто ви або вирішили, так, все, я переформатовуюсь кардинально, я плюю просто на всі якісь шаблони, заборони, на всі якісь соціальні стандарти і йду робити те, що мені подобається, і те, що приносить мені гроші. Тобто, можливо, ви якось вирішили, що та досить уже перебиватися на те, що мені дають, я хочу сам вибирати. Ну, тобто тут, швидше за все, у вас могла бути в червні, в липні якась, можливо, фінансова ситуація, яка вас перепрошила, да, всередині. І ви зрозуміли так, а чого мій потолок заробітку це там $200, де я можу більше? От по цій семірці мечі, козероги, я розумію, що вам дуже хочеться дізнатися, що буде з вами в серпні. <laughs> Того в мене так карти стрибають на стіл. Але по семірці мечів тут... Ну так, тут у вас міг бути якийсь такий момент, або в подорожі, або якась жінка вас спонукала до того, що вам потрібно більше заробляти, якось в потрібний момент, чи слова були сказані. Я не можу вам от прям запевнити, що да, ці слова були приємними, що вас там мотивували, і типу в тебе все вийде, ти молодець, ти розумний. Ні, тут навпаки могли вам казати, що та, погоджуйся вже хоча б на що-небудь, бо так там взагалі під мостом опинишся, та? Кому там потрібні твої блоги чи ще щось таке. Тобто вас тут могли мотивувати якісь якраз таки образи, якісь неприємні слова або чийсь успіх. Ще такий варіант міг бути, що от ви думаєте, блін, а чо хтось зміг, а я топчусь на місці. Але по карті зірка, оце ваше рішення просто забить на думку оточуючих і робить кожен день максимум для того, щоб жити так, як ви хочете, оце дуже круто. Прийшла пора, <laughs> нарешті. Окей.
Можливо, заради того, щоб якраз таки там заробляти більше, вам треба переїхати кудись або покращити якось свої умови там, в місці перебування, де ви живете. Знаєте, тут по зірці може насправді ще бути і звертання до астролога, наприклад, або нумеролога, який міг вам підказати, там, наприклад, що от ви там все життя займалися чимось одним, а потім з цікавості просто записались до астролога на консультацію, який побудував вашу натальну карту, і виявилося, що у вас там шикарні таланти, наприклад, я не знаю, в продажах, і ви пішли працювати в якусь нову для себе сферу. Так от, як ви навіть не очікували, що у вас це вийде, тому що ви ніколи не знали, що у вас в цьому є талант. Це може бути що завгодно. Також по зірці дуже часто це ще робота в інтернеті, робота з соціальними мережами, з контентом навіть, як варіант. Ой-ой. Йой. Дивимося тут карту суд. Мені хочеться зрозуміти саме от контекст. Давайте прояснимо. Видно, що весь місяць буде крутитись навколо вас. Тобто ви ніби як стаєте якимись егоїстами, перестаєте емоційно обслуговувати інших людей і просто занурюєтесь в себе. І це може, до речі, дуже сильно ображати інших людей, те, що ви такі завжди були хороші-хороші, добрі-добрі, або там на чиюсь думку приємні, а потім раптово ви виявляєтесь дуже незручними для когось, бо вами більше не можна там маніпулювати, наприклад. Окей, суд. Так. Ну, тут іде вами якесь доленосне рішення приймається всередині серпня. Дуже така довго ви думали над ним. І от тут вам навіть карти рекомендують зважити всі за і проти. Тут мені подобається різниця між тим, що тут у нас є справедливість, це максимально земна карта, це карта логіки, яка говорить, що так, подивись всі за і проти, всі плюси і мінуси, але колесо фортуни на дні говорить, що в будь-якому випадку ти вибереш правильно. Да, зважиш всі за і проти, але вибереш правильно. Окей, так, ну я в шоці. <laughs> Козироги, для вас серпень буде дуже важливим.
Добре. Ну, от, дивіться, це буде стосуватися ваших відносин. Вибір якийсь будете робити. Так. Вибір, який принесе вам щастя, принесе вам радість, принесе вам задоволення, ви будете відчувати себе переможцями. На вас будуть звертати увагу. Так, це я не знаю, що це таке, у мене просто карти розлітаються. Ну, от бачите, ну, говорять, не оглядайся, просто іди вперед. Два рази випала карта суд. Я бачу, що тут може йти ситуація, що вам треба буде пропрацювати якісь моменти з минулого. Тобто до вас всередині серпня можуть там попроситися назад колишні, або заявити про себе люди, про яких ви вже там давно забули, перестали про них думати, і вони знову з'являться. Також тут для тих, в кого там стосунки, скажімо так, перебували на межі розриву, ви будете вибирати себе. Ви будете вибирати себе і свій спокій, і йти в щось нове. Якщо ж навпаки ви тільки почали якісь стосунки, які вас неймовірно просто роблять щасливими, відкривають вам якісь нові горизонти, то тут буде йти акцент на те, щоб ці стосунки розвивати навпаки. Робити для цього все. Так. По відлюднику. Що нам тут скажуть? Ну, це те, про що я вже говорила, дивіться. Для вас, козероги, зрозумійте мене, для вас більше не працюють традиційні якісь підходи, устави, норми. Тобто ми все ще, да, залишаємося в колі Кримінального кодексу України, <laughs> да? Тобто не зрозумійте мене неправильно. Я маю на увазі, що Оці от шаблони, та, як треба жити, кого треба любити, коли треба народжувати дітей, на якій роботі працювати, там, не знаю, це от все, це для вас більше не працює. Тобто ваш справжній ріст і розвиток можливий лише якщо ви дуже глибоко зайдете всередину себе і признаєтесь собі чесно, та, що все, так більше жити не можна. Оці от традиційні устої, вони для вас не працюють. Вам треба йти іншими якимись підходами, шукати нові для себе, можливо, навіть моменти, да, з якими ви могли бути незнайомі, ви навіть не знали, що так можна, а так, виявляється, можна. Просто чим далі ви будете йти в оце от правильне, я такий правильний, такий хороший, я там хороша, не знаю, студентка, хороша мама, хороша подруга, хороший ще хтось, і всім я так хочу угодити, я хочу, щоб мене любили, і роблю все для того, щоб мене любили і приймали. Ну, ця ситуація не дуже здорова, тобто вас навпаки, об вас будуть витирати ноги. Тут вам говориться чітко. Ви не зможете вирости ні фінансово, ні психологічно, та, якщо ви будете йти чужими шляхами. Тобто це так не працюватиме. Лише й всередину себе заглянути треба. По королеві жезлів давайте мені ще карту. Ну так, тут питання. Завдяки оцій своїй яскравості ви будете заробляти кошти, ви будете, я не знаю, подорожувати, тут подорожі якісь випадають, або буде планування подорожі, або ви безпосередньо поїдете кудись в подорож, і вона буде дуже вам необхідна. Тобто, чи їхати однозначно, ви можете через неї турбуватися дуже сильно, але чи треба їхати? Так, треба. Але от навіть в ці от подорожі не ідіть уже, скажімо так, наміченим шляхом. Тобто в мене відчуття, що речі будуть просто от ситуації складатися таким чином, щоб ви... Я не люблю цю фразу «виходити з зони комфорту», да? Ну, не те, щоб ви виходили з зони комфорту, а щоб ви жили, проживали кожен день так, як ви справді цього хочете. Щоб дійти з якоїсь точки А в точки Б. Тобто я зараз не говорю про те, що от я хочу проживати кожен день, там десь сидячи на пляжі, та всі хочуть. Тут просто питання, що хтось для цього щось робить, а хтось просто сидить і чекає, коли там якийсь принц на білому коні, або ще хтось це для вас зробить. Просто шлях, який ви будете проходити з точки А в точку Б, він відрізнятиметься від тих шляхів, якими йдуть інші люди. От що я маю на увазі. І дивимося кінець місяця. Зустріч якась приємна. Король чаш, хтось, от знову кажу король, а тут рицар. Хтось до вас спішить, хоче вас побачити. А ви тут уже й не зовсім впевнені, що ви хочете цю людину бачити, що ви хочете з нею будувати. Тут таке відчуття, що у вас буде дуже багато уваги. От просто максимально багато уваги, да, от якщо ви особливо жінка, в серпні ви будете отримувати просто кардинально багато уваги від чоловіків, і всі, і от на розхват, да, і всі хочуть, давай зустрінемось, давай побачимось, давай ще щось, давай ще щось. І ви будете просто думати, так, а це мені взагалі треба? Тобто я тут не бачу вашої впевненості, що вам потрібна саме ця комунікація. Окей, а чому тут десятка жезлів? Ну, от з вами може виходити, я вже кажу, хтось на комунікацію з вашого минулого. Хтось може стукатися вам в двері і казати, о, пам'ятаєш, як нам було класно разом 5 років назад, або щось типу такого. Тобто ваше минуле дуже от намагатиметься запустити, скажімо так, руки у ваше теперішнє і керувати вашим майбутнім. Що я маю на увазі? Тут ситуація підвішена, тобто я не бачу, щоб ви там ставили крапку, або ще щось, або вона через якісь обставини така, да, на які ви там вплинути не можете ніяк. Або людина просто нічого не може вам конкретного сказати на даному етапі. У мене взагалі відчуття, що оця от енергія лицаря чаш – це не одна людина. Це може бути кілька людей, які будуть присутні в вашому житті в серпні, і кожен по-різному, та, буде проявлятися. Хтось справді буде з минулого, хтось з кимось ви познайомитесь вже ось в серпні. Але Чомусь оця енергія пов'язана з вашою сім'єю. Можливо, якісь сімейні паттерни ви будете змінювати завдяки розумінню, чого ви насправді вартуєте. Бо я бачу, що от жінка, да, там у нас імператриця випадала, жінка буде вирішувати, яка з цих енергій, да, яких з цих лицарів чаш для неї більш підходящий, скажімо так. І з кимось вона все так, ну, і залишить на рівні там переписки, наприклад, з кимось вона зустрінеться, і ніби от ви будете оцінювати. Оцінювати і думати, як би вам вийти з якихось сімейних оцих от паттернів. Ви не хочете, наприклад, так, щоб отак жити, так, як, наприклад, у вашій сім'ї там стосунки будувалися. Або навпаки, ви хочете краще. Тобто, якимось чином ваші стосунки з чоловіками, да, для дівчат, от вони треба йти в питання сім'ї вашої, щоб знайти відповідь на питання, чому саме такі чоловіки трапляються, або чому саме там такі стосунки в мене є. От. Добре. Чим все закінчиться? Ну, бачите, тут паж жезлів. Тут будуть вам надходити дуже багато різних пропозицій. Дуже багато різних пропозицій. І намагайтеся тверезо якось, не знаю, на них дивитися, оцінювати їх тверезо. Я тут ще не бачу якогось конкретного вашого рішення, розумієте? Ну, от бачите, колесом фортуни все закривається, тому що в когось через вас навіть конфлікт може статися. <laughs> Ви можете стати причиною конфлікту для когось. Але що я маю на увазі? Там тут ви будете дивитися на те, як будуть проявлятися ці лицарі чаш.
Наступний там місяць, наприклад. Тобто ви не будете робити жодних різких рухів, там вже конкретно когось там вибирати, наприклад, але ви будете дивитися, як люди до вас ставляться, як вони вас цінують. І якщо ви побачите хоч десь там мінімальну якусь неповагу до себе, ви це все просто закриєте. Або почнете ігнорувати. Я не бачу тут прямо от розриву стосунків, тут скоріше вам буде притаманно просто ігнорувати, і це само собою там відпаде. Окей. Як ви до себе ставитесь і ваші надії? От як ви до себе ставитесь, мені дуже подобається карта Світ, це карта відкритих перспектив. Тобто ви будете активно проявляти себе в соціальних мережах. Для когось це, можливо, навіть місце роботи, от ви будете працювати в соціальних мережах. Можливо, будете багато спілкуватися з іноземцями або планувати переїзд, планувати еміграцію, подорожі якісь дальні. По дев'ятці пентаклів, ну тут воно, типу, як в ваших страхах і надіях випадає. Тут страхів я як таких не бачу. Я бачу тут тільки бажання якось у правильний момент отримати інформацію. Тобто ви ніби як будете просити Всесвіт, да, щоб Всесвіт давав вам ту інформацію, яку вам потрібно знати на даний момент, щоб ви не зробили помилок, щоб ви могли правильно побудувати там стосунки, щоб ви могли розвиватися. Тобто давайте мені більше інформації, я хочу знати насправді, як ці люди до мене ставляться. Хай вони показують себе, да, справжніми. І я вже тоді буду вибирати. Взагалі, по дев'ятці пентаклів це така карта не те, що любові до себе, ні, тут не про любов, тут про задоволення від себе, про те, коли я дивлюсь на себе в дзеркало, і я кайфую, і я починаю розуміти, що ага, чого мені там все життя здавалося, що я там якась некрасива, чи щось не так, якщо це зовсім протилежне, якщо це неправда. Чому я там слухала інших, коли там мені казали, що треба зробити те, і те, і те, і те, щоб покращити свою зовнішність, там, чи щоб комусь подобатись. Ви починаєте подобатись самі собі. От це мені, козироги, максимально, максимально до душі. Я дуже хочу, щоб все так і склалося. Серпень для вас буде важливим. Я, знаєте, що скажу? Я не бачу тут як такої роботи. Тобто, можливо, робота й буде, але вона вам така якась в кайф. Бо ви будете шукати якусь свою нову нішу. Я тут скоріше бачу от питання, дійсно, де мені жити, і будете розбиратися з цим.
Чи треба мені переїхати, як мені там покращити стосунки з самими собою. Там у нас середина розкладу була відлюдник. Це про те, щоб заглибитися дуже серйозно внутрішньо в цю роботу. Можливо, навіть зі своєю тіньовою стороною. В чому цікавість роботи з тінню? Це коли ти приймаєш її такою, і перестаєш її ховати і намагатися її там змінити, покращити і так далі. Тобто ти приймаєш свою тінь і даєш їй можливість допомагати тобі в якихось моментах. Дуже часто це круто працює саме в роботі, в зароблянні грошей, тому що в кожного там тінь своя, але для всіх це велика класна точка росту. Це от роботу з тінню, тому козероги. Погугліть, хто не дуже розуміє, що це таке, про роботу з своєю тінню. Зайдіть в цю практику, і я думаю, вона вам буде корисною. Що ж, класний розклад для козерогів. Обов'язково відпишіться мені, як у вас там все буде в серпні. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, до нових відео.